Він легенда, володар золотого м'яча, герой мільйонів і символ цілої епохи українського футболу. Але навіть про таку відому постать, як Андрій Шевченко, ви точно не знаєте всього. Що пов'язує Шевченка та Кузьму Скрябіна? Який бізнес з росіянами Шеві не вдалося сховати від українців? І скільки грошей він заробив під час роботи тренером збірної України? Залишайтесь до кінця відео, бо один з останніх фактів кардинально змінить ваше уявлення про Шевченка. Радий всіх бачити на каналі Футграм. З вами, як завжди, Костя Фолстен. І сьогодні поговоримо про самого Андрія Шевченка, а точніше про невідомі факти з життя цієї зірки футболу. Диявол зі сходу, цар, Шева, як тільки не називали цього нападаючого у всій Європі та й у всьому світі. Андрій Шевченко свого часу вселяв страх у будь-якого воротаря суперника та дуже красиво завершив ігрову кар'єру після виступу на Євро 2012 у складі збірної України. Зараз Шевченко є президентом Української асоціації футболу. А от народився цей поважний пан не десь там на Подолі в Києві, а в селі. Вперше Андрій побачив світ у селі Двірківщина у Яготинському районі Київської області України. Щоб ви розуміли, населення Двірківщини складає 390 осіб, а її площа всього 500 квадратних метрів. Проте за декілька років родина Шевченка все ж таки перебралася до столиці. Там Шева став грати за «Динамо», а невдовзі перебрався до Мілану, у складі якого став володарем золотого м'яча 2004 року. Отака історія української футбольної попелюшки з села до столиці моди. Як і багато хто з успішних спортсменів, Шевченко також заявив про себе у сфері фешн. Його стосунки з модою почалися після переїзду саме до Мілана. Одна з головних якостей, яку ти маєш набути в Італії – смак і вміння правильно вдягатися. Італійці дуже звертають на це увагу. Спочатку мені давали знижку, були поблажливими до мене, але мода не просто притаманна італійцям, вона у них у крові, розповів якось футболіст. На початку кар'єру в Мілані Шева потоваришував із самим Джорджо Армані, з яким познайомився у 2000 році. Уже за рік Шевченко з'явився на показі Джорджо Армані як модель у межах тижня чоловічої моди в Мілані. Незабаром стосунки Армані і Шевченка набули нового забарвлення. Стали партнерськими. Вони разом відкрили в Києві бутик Армані Колезьйоні на два поверхи площею 320 метрів квадратних. 2006 року футболіст став обличчям осінньо-зимової колекції Джорджо Армані. Як не дивно, зі своєю дружиною Шевченко також познайомився завдяки Армані на одній з вечірок дизайнера. Кристин Пазік має прямий стосунок до модної індустрії, вона модель. Разом пара відкрила онлайн-магазин чоловічого одягу Icon, який представляв різні люксові бренди, включно з Valentino, Луїджі Бореллі, Роберто Кавалі, Calvin Klein Collection та інші. Однак не тільки модою займається Андрій Шевченко в своєму житті. Виявляється, що президент УАФ замість розвитку українського футболу зосередився на зовсім іншому виді спорту. Як з'ясувалося, він займається бізнесом у сфері падела, елітного виду спорту, популярного у Британії, резидентом якої він вже є не один рік. За офіційними документами британського реєстру на його ім'я зареєстрована компанія А7 Padel Holding Ltd. А в Україні діє аналогічна фірма А7 Padel, яку очолює його сестра Олена Шевченко. Основні напрямки діяльності – будівництво та управління спортивними спорудами. І виходить так, що корти для падела в Україні та Великій Британії продовжують з'являтися, а от саме футбольна інфраструктура потроху зникає та знищується під прикриттям військової агресії РФ. Якщо ми з вами торкнулися грошей, то давайте далі і продовжувати. До кінця 22-го року, тобто вже після повномасштабки, Андрій Шевченко залишався у бізнесі, що пов'язаний з російським олігархом Романом Абрамовичем. Цього росіянина є холдинг Highland Gold Mining Limited, завдяки якому у віддалених районах РФ відбувається видобування тонн золота та срібла більш ніж на 300 мільйонів доларів на рік. Холдинг, який олігарх контролює зі своїми колишніми однокурсниками Євгеном Швідлером та Валерієм Ойфом, об'єднує 9 копалень на Чукотці, на Далекому Сході Росії та в Киргизстані. За даними реєстру компанії Великобританії, Шевченко з грудня 2015 року є співвласником інвестиційно-брокерської компанії MCP Co. LLP. Ця лондонська фірма уповноважена залучати інвесторів у бізнес холдингу Абрамовича, маючи статус офіційного брокера акцій холдингу, що котирується на лондонській біржі. Поки ви в шоці від почутого, пропоную вам підписатися на канал Футграм, адже підписка на якісний контент – це як борщ із салом. Без нього, звичайно, можна жити, але навіщо так себе мучити? Ну що, поїхали далі дізнаватися про Шевченка та нові його факти. Одним з таких є те, що на самому початку свого футбольного життя Андрій Шевченко грав не в нападі, а на іншій позиції. Коли Шеву вперше помітив тренер динамівців Олександр Шпаков, він грав у своїй дитячій команді на місці опорного півзахисника. Лише з часом у маленькому Андрієві побачив бомбардирські здібності, і він почав забивати голи пачками. А ще Шевченко перший українець, який виграв Лігу чемпіонів. У 2003 році Шевченко забив вирішальний гол у серії післяматчевих пенальті туринському Ювентусу, що допомогло Мілану виграти Лігу чемпіонів. Гол і перемогу Андрій присвятив пам'яті Валерія Лобановського, який до тріумфу свого талановитого учня не дожив лише рік. Кожен з чемпіонів має право вивести срібну амфору трофей Ліги чемпіонів до себе на батьківщину на 3 дні. Прилетівши з Кубком чемпіонів до Києва, Шевченко спочатку поїхав на Байкове кладовище та до пам'ятника свого вчителя. А ви знали, що на івриті слово «шево» означає число 7? Вболівальники з Ізраїлю часто кажуть, що це доля, адже велику кількість голів Шевченко забив саме під цим номером. Проте варто нагадати, що починав Андрій Шевченко грати у футболці з номером 9 на спині. Саме під цим номером він забив свій перший гол у Лізі чемпіонів у 1994 році ворота Баварії. Скільки загалом він забив у Лізі чемпіонів, дивіться в моєму попередньому відео. Там я розповів про всіх найкрутіших бомбардирів з України в усьому турнірі. Щодо збірної, то там Шевченко досі залишається найкращим бомбардиром. На його рахунку 48 голів. А от хто йде на другому місці, напишіть мені у коментарях. Ну і звичайно, скільки в нього забитих голів. Імена перших п'яти правильно написавших я покажу і привітаю у сторі своєму інстаграм. Так що не забудьте підписатися на мою сторінку, посилання в описі під цим відео. Щодо роботи тренером в збірні, то ви напевно знаєте, яких вершин досяг Шевченко. Чвертьфінал Євро 2020, Не забудемо, напевно, ніколи. Але ви точно не знаєте, скільки грошей він заробив на цій посаді. Нагадаю, що Шева очолював збірну з 16 по 21. І за даними УАФ, під час роботи там Андрій Шевченко заробив 12,5 мільйонів євро. Окрім футболу, Шева любить гольф. Цієї гри його навчив колишній партнер з Мілана Олівер Бірхоф. Добре, що Андрій серйозно зайнявся цим видом спорту вже після закінчення кар'єри. Але Андрій Шевченко не просто штовхав м'яч ключкою, він виграв низку змагань з гольфу міжнародного рівня. У 2011 році він завоював звання віце-чемпіона на українській першості з гольфу. А у травні 13-го став переможцем турніру одного з гольф-клубів Англії, а також брав участь у престижному турнірі Кубок Райдера в США, де грав у парі з відомим американським актором Куртом Расселом. Ще одним захопленням Шеви є покер. Відомо, що, будучи футболістом, він брав участь у турнірі, на якому виграв 10 тисяч доларів. Але Шевченко вміє не лише накопичувати, але й тринькати свої гроші. Хто не знав, Андрій колись був у політиці. Спершу у 98-му році він вступив до СДПУ – Соціал-демократичної партії України, і залишався її членом до літа 2005 року. Якщо що, з цією партією пов'язана діяльність Леоніда Кравчука, Петра Порошенка, Віктора Медведчука та Нестора Шуфрича. Потім на виборах до Верховної Ради України 28 жовтня 2012 року Андрій Шевченко став другим номером у списку партії Наталії Королевської «Україна вперед». При цьому футболіст вніс на підтримку цієї політсили 10 мільйонів гривень. У підсумку підпортив собі репутацію та профукав 10 лямів, бо партія «Україна вперед» не потрапила в парламент, набравши по Україні трохи більше 1,5% від загальної кількості осіб, котрі взяли участь у виборах. Ще цікавим фактом, про який мало хто знає, є те, що у 2002 році гурт «Скрябін» випустив альбом «Озимі люди», до якого увійшла пісня «А.Ш», яка була присвячена саме Андрієві Шевченку. На цьому в мене все, але прощаюся я з вами ненадовго, адже вже зараз готую для вас новий цікавезний відос. Якщо ви раптом щось пропустили, подивіться мої інші відео. Для цього підпишіться на канал Футграм і обирайте, що захочете. З вами, як завжди, був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!